Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». На сторінці п'ятнадцять прочитаємо разом тему уроку сто чотири з розділу «Мандрую Україною». Вмикайте мікрофон. Загальні відомості про Чернівецьку область.
Загальні відомості про Чернігівську область.
Здійсніть, дітки, подорож Чернівецькою областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менша серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Я пішов
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
І Карпатські гори зачарують вмить.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Там Карпатські гори, Дніпро, посеред твоя країна, рідна батьківщина.
Так, діти, прочитаємо у зошиті слова пісні «Мандрівка Україною» про Чернівецьку область. Вмикайте мікрофон. Чернівецька область менша серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Чернівецька область менша серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
Попрацюємо з адміністративною картою України, знайдемо Чернівецьку область, яка менша серед всіх. А ось ця область. Читаємо разом і підкреслюємо. Чернівецька.
Чернівецька.
Так. Прочитаємо назву адміністративного центру.
Чернівці.
Так, ось написано місто Чернівці. Підкреслюйте.
З якими ж країнами Європи межує Чернівецька область? Читаємо, діти. Вмикайте мікрофон. Ваня.
Молдова і Румунія.
З Молдовою і Румунією. Ось цими країнами Європи межує Чернівецька область. Підкреслили? Перегортаємо аркуш і ознайомимося із загальними відомостями про Чернівецьку область на сторінці шістнадцять. Читаємо разом. Чернівецька область
Чернівецька область утворена сьомого серпня тисяча дев'ятсот
створена сьомого серпня тисяча дев'ятсот
Тисяча дев'ятсот
сорокового року. Герб Чернівецької області — це щит, поділений навпіл.
герб Чернівецької це щит, поділений навпіл.
На червоному полі зображено браму, браму, на зеленому три букові горішки.
На червоному полі зображено браму, на зеленому три букові горішки.
Увінчує щит срібний
Увінчує щит
сокіл, навколо щита вінок з букових гілок.
срібний сокіл, навколо щита вінок із букових гілок.
Адміністративний обласний центр Чернівецької області, місто Чернівці.
Обласний, обласний, адміністративний обласний центр Чернівецької області, місто Чернівці.
На червоному полі зображено браму, на зеленому три букові.
Діти, назвіть дату утворення Чернівецької області. Ще хто? Ще. Так. Маша Сміян. Не чує. Ваня.
Сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року.
Вмикайте, діти, мікрофон, читаємо разом. Чернівецька область утворена сьомого серпня тисяча
Чернівецька область утворена сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року.
Тисяча дев'ятсот
дев'ятсот сорокового року.
Що зображено на гербі Чернівецької області? Роздивимося герб. Так, ще хто? Аріна.
Брама, три е, букові го- горішки і сокіл, і вінок із букових гілок.
Так. Так. Брама – це великі ворота. Так, ось на червоному полі зображено ось такі великі ворота. Брама називається. На зеленому полі скільки горішків, діти?
Три.
Три букові горішки. Плоди дерева бука. Увінчує щит вгорі. Подивіться, що це за птах?
Сокіл.
Вмикайте.
Орел.
Сокіл.
Так, срібний сокіл. А навколо щита вінок із букових гілок. Горіхи, плоди дерева бука і гілки дерева бука. Прочитаємо разом про герб Чернівецької області. Вмикайте мікрофон. Герб Чернівецької області
Герб Чернівецької області щит поділений навпіл, на червоному полі зображено браму, на зеленому три букові горішки, у віночку срібний сокіл, навколо щита вінок зі букових гілок.
– щит поділений на На червоному полі зображено браму, на зеленому три букові горішки. У щит срібний сокіл, навколо щита вінок
Та.
Навколо щита вінок із букових гілок.
букових гілок. Діти, а хто запам'ятав, як називається обласний центр Чернівецької області? Вмикайте мікрофон, хто запам'ятав?
Місто Чернівці.
Так, місто Чернівці.
Місто Чернівці.
Ми підкреслювали на карті. Повторіть навчальні одиниці разом з диктором.
Чернівецька область утворена сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Герб Чернівецької області – це щит, поділений навпіл. На червоному полі зображено браму, на зеленому – три букові горішки.
Увінчує щит срібний сокіл. Навколо щита вінок із букових гілок. Адміністративний обласний центр Чернівецької області – місто Чернівці.
Запишемо у зошиті дату утворення Чернівецької області. Читаємо число тисяча дев'ятсот сорок.
Сорокового року.
Напишемо це число цифрами. Тисяча дев'ятсот сорок. Рік утворення Чернівецької області. А ми рухаємося далі. І на сторінці сімнадцять виконаємо завдання десять. Полічіть і напишіть цифрами, скільки горішків і скільки соколів на гербі Чернівецької області. Ось сюди напишете кількість горішків, сюди напишете кількість соколів. О, які дітки молодці, вже написали, вже ручку підносять. Розумнички. Так. Угу. Ксюша і Марта, говоріть, скільки горішків?
Три.
Три. Пишемо цифру три. Марта, скільки соколів?
Один.
Пишемо один. Так. Молодці, добре запам'ятали. Рухаємося далі, прочитаємо запитання Йоя. Вмикайте мікрофон. Що зображено на гербі
Зображено на гербі Чернівецької області.
На гербі Чернівецької
Чернівецької області?
Чернівецької області.
Діти, підкресліть слово, яке допомогло Йоєві поставити запитання. Це ж питальне речення. Яке слово? Маша Сміян, говори.
Що?
Що? Розумничка. Так, питальне слово «що» допомогло Йоєві поставити запитання. Пригадаємо, які ж речення називаються питальними. Прошу, хто пам'ятає?
Читаємо. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують.
Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальне речення містить запитання слова хто, що, скільки, хіба, чи, який.
Питальні речення містять питальні слова. Хто, що, чий, хіба, чий, як, який.
У кінці питального неокличного речення ставимо знак питання.
У кінці питального неокличного речення знак питання.
У кінці питального окличного речення ставимо знак питання і знак оклику.
У кінці питального окличного речення ставимо знак питання і знак оклику.
Знак питання, знак оклику. Знак питання та знак оклику.
Так, молодці. Сьогодні, дітки, ми з вами дізнаємося, що є питальні займенники. А які саме? Дізнаємося, прочитавши інформацію в рамочці. Вмикайте мікрофон. Слова хто,
Слова хто,
Слова хто, що, який,
що, який,
що,
чий, котрий,
чий,
скільки, чи,
скільки, що стоять
котрий, скільки,
короткі, скільки, що
на початку
що стоять на початку
стоїть на початку питального речення, називають
питального речення
питального
питальними
називають
речення, називають
займенниками. Питальні займенники містять у собі
займенником
питальними займенниками.
запитання про особу, предмет,
у собі
Питальні займенники містять у собі запитання про особу, предмет, ознаку, кількість.
ознаку, кількість. Питання про особу, предмет,
Наприклад, запитання про предмет хто або що. Якщо істота, ставимо запитання хто, якщо не істота, ставимо запитання що. Про ознаку, наприклад, який, про кількість, котрий, кільки. Розділіть питальні займенники за зразком. Беріть ручку або лінійку, або кольоровий олівчик. Читаємо перший питальний займенник. Ко
Котрий.
Три.
є. Посадили у човник. Ваня знайшов другий питальний займенник.
Що?
Що? Посадили у човник. Що? Далі. Маша Сміян, у тебе мікрофон, говори.
Я.
Який?
Який? Так, посадили у човник. Який? Ксюша ще знайшла питальний займенник.
То.
Хто?
То.
Так. Добре. Аріна?
Скільки?
Скільки? Так, саджаємо у човник. І ще залишився один питальний займенник. Читаємо разом.
Чий?
Чи.
Три. Так. Отже, читаємо ще раз. Котрий, що, який, хто, скільки, чий.
Котрий, що, який, хто, скільки, чий.
Діти, пригадайте, чому Редьярд Кіплінг називав питальні слова своїми вірними слугами? Що вони допомагають? Аріночка знає.
Задавати питання.
Формулювати пізнавальні запитання. Так, добре. Знайдемо серед наведених слів питальні займенники і встановимо відповідність за зразком. Питальний займенник який? От від цього займенника стрілочку ведемо до рамочки, де написано питальний займенник. Так, Ксюша знайшла? Прошу, Ксюша.
Питальний займенник, питальний займенник – це хто?
Так, є у нас ось правило. Перший займенник хто? Так, ведемо стрілочку. Аріночка, тобі слово.
То, що,
Що? Ось є такий займенник. Ведемо стрілочку. Що? Так, все? Всі?
так, Так.
Отже, в цій вправі у нас два питальних займенника, які ми знайшли. Хто, що, які містять у собі запитання про особу, і за зразком займенник який. Виділили, діти?
Так. І тепер ще раз з диктором прочитаємо за правило про питальні займенники. Повторюйте.
Слова хто, що, який, чий, котрий, скільки, що стоять на початку питального речення, називають питальними займенниками.
А хто, що, який, чий, котрий, скільки, що стоять на початку питального речення називають питальними займенника пита. Питальні займенники містять у собі запитання про особу, предмет,
Питальні займенники містять у собі запитання про особу, предмет, ознаку.
ознаку, кількість.